І так, матки ми помітили, готові. І готуємо зараз нуклеуси на заселення. Зараз поробили нові рамки, такі рамочки. Без дроту, кусочок вощинки. Більше нічого тут не потрібно. Цей мед, якщо вони наносять всі нуклеуси, то все одно використовуватись ніде не буде. Хіба що на медову сито буде використовуватись, тому що на підгодівлю використовується канді. Канді, як знаєте, робиться мед і цукор, а де є цукор, це вже не мед. Так що тільки на медову ситу, на, під, на підгодівлю, ніби сімей, або також нуклеусів. А віск весь йде на перетопку. От хочу показати, як в мене тут зроблений нуклеус. У попередньому відео бачили. Такі зробив так само зверху дощечки, щоб закривати. Тобто тогорічна рамочка, так само використовую в декількох нуклеусах полишалися ще тогорічні рамки. Я їх буду використовувати також. Вони добрі. Тут лишилось трошки, той віск обрізав, тут трошки лишив цього воску, щоб вони будували. Значить, тут три перегородки. Одна центральна перегородка і дві ніби заставні, як я показував. В даний час я заселяю тут чотири сімейки по три рамочки. Потім вже на осінь, дай Бог, доживемо, я ці закладні забираю, заставні забираю, і дві сім'ї тут буде. Будуть набирати силу у зиму. От. А на зиму я буду пускати отак. Буду забирати і цю, і на зиму я пускаю от цілий вулик з одною маткою. Зараз льотки будуть, коли буду заселяти, льотки всі будуть закриті, вони отак відкриваються, закриваються. От, відкриваються, закриваються льоточки. Е, проблем не буде, що вони будуть закриті, тому що тут є сіточки на кожен відділ. Є по сіточці, знизу дно відкрите у кожному відділі. Ну і так буду зараз закладати рамочки.
І ще три рамочки. І так, у нас, у нас в загальному виходить тут дванадцять рамок. По три рамочки на кожен відділ. От. А у зиму тут вже буде йти. Забираємо, рахуємо, забираємо цю закладну і цю закладну, і ще тут простір є, трошки буду звужувати, то буде приблизно десь чотирнадцять, п'ятнадцять або шістнадцять навіть рамочок. На зиму я даю відстань між рамками десь приблизно вісім-десять міліметрів. Туди-сюди. Лінійку ж не буду міряти. От, щоб тісніше бджоли сиділи, щоб їм тепленько було. Тому що стінки вулика, передні і задні стінки вулика, всього-навсього два сантиметри, двадцять міліметрів. От. От. Можливо, я залишу на зиму оці заставні і поставлю отак по боках, з одного і з другого боку, щоб тепло було по боках. Тут не дуже важно, тому що тут виходить як двойна стінка, тому що ще оця поперечка буде закривати, ніби двойна стінка. Так що взиму подивлюся, як буде в мене по силі сімей, може я просто їх більше стисну і залишу дві закладні по боках. Ну, це потім. Це потім я на відео покажу, як я буду робити. А в даний час от ми маємо отакі от нуклеуси. Закриваю кришечками, засипаю бджоли, ставлю маточку і закриваю кришечками зверху. Отаким чином буде все закрито. Пташки нам не дають нормально зняти, співають, стрикочуть. Ми з сином наробили тут на кожному дереві є шпаківні. Отаким чином закривається, ставиться і забуваємо на днів три. Лишаємо на днів три, потім відкриваємо льоточки і чекаємо, коли маточки будуть обльотуватися. Все, до роботи.